Так, ну що, будемо відгружатися. Якийсь міні рахіт тут сидів, що залізти не може. О! Тепер нормальні люди можуть сідати. Це у нас робочка маленька. Що ти мене путь ти Друзі, це 104 у нас Orion Арюан вже їде до свого власника полтажку область, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, доставишся безкоштовна, без предоплати, от у нас їде.